Що чекає в особистому житті? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе, подивимося, що вас чекає в особистому житті. Нове знайомство. Після того, як вас дуже часто обманювали, і у вас були стосунки, які вже завершилися, стосунки важкі були, багато болю, страждання і багато обману. Нарешті до вас прийде справжнє кохання, нове знайомство, на яке ви давно чекали. Це чоловік стабільний, розумний, активний, забезпечений. Він буде занадто активний до вас. Це для вас буде незвично. Чоловік одинокий, який прийде для того, щоб змінити ваше життя і зробити вас щасливою. Отаке вас чекає в особистому житті.